Інколи той, хто має захищати наші права та правопорядок, із легкістю їх і порушує. Ілюстрація цьому є кримінальна справа проти оперуповноваженого Жовтневого району.
У лютому місяці дві тисячі одинадцятого року до прокуратури міста звернувся Шулигін Константин. Це сирота. Звернувся він зі скаргою на працівників карного розшуку Жовтневого райвідділу міліції. В ході дослідчої перевірки було встановлено, що оперуповноважений Жовтневого райвідділу міліції, називаємо так К, перевищуючи свої службові повноваження як працівника, представника влади, шляхом обману, використовуючи свою знайому дівчину, заманив заявника до приміщення райвідділу міліції, де, перевищуючи свої службові повноваження, застосовуючи насильство до нього, вимагав у нього тисячу гривень.
Оперуповноваженому пред'явлені звинувачення у перевищенні службових обов'язків та незаконне заволодіння коштами. На жаль, таких випадків чимало.
Ми не переслідуємо за мету покарання особи, перш за все. Перш за все, ми переслідуємо реалізацію превентивної функції прав для того, щоб інші працівники міліції, будь то Жовтневого відділу чи інших у нашому місті, маючи за приклад цю кримінальну справу, у них не виникало жодного бажання порушувати конституційні права громадян. Якщо будуть подібні випадки, ми просимо громадян звертатися з боку як працівників міліції, чи, може, інших правоохоронних органів, звертатися до тих районів, які піднаглядні ці райвідділи, або до прокуратури міста.
За кримінальною справою працівника Жовтневого райвідділу винесено вирок – звільнення його і позбавлення права обіймати відповідні посади та позбавлення волі на термін три роки з відтермінуванням на півтора роки.